восьмого березня Кабмін прийняв законопроект.
восьмого березня Кабмін
Не вірте фейковим новинам. Під час дії воєнного стану чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено залишати країну. Однак сьомого березня Кабмін ухвалив постанову двісті сорок чотири, яка розширює перелік категорій чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, яким дозволено перетинати державний кордон під час воєнного стану. Про кого йдеться у постанові? Отже, категорії чоловіків, які мають право на виїзд за кордон. Особи з інвалідністю. Чоловіки, які мають офіційно підтверджену інвалідність, можуть виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. Для цього необхідно мати при собі документи, що підтверджують статус особи з інвалідністю. Далі, багатодітні батьки, чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше неповнолітніх дітей, мають право на перетин кордону. Необхідно надати відповідні документи, що підтверджують склад сім'ї. Далі, батьки-одинаки, чоловіки, які самостійно виховують неповнолітню дитину дітей без матері, також можуть виїжджати за кордон. Потрібно мати документ, що підтверджує цей статус. Наступні – студенти. Чоловіки-студенти віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які беруть участь у програмах обміну або навчаються за кордоном, можуть виїжджати за наявності підтверджуючих документів. Чоловіки, чиї близькі родичі загинули на зни-, або зникли безвісті на війні. Це можуть бути дружина, син, донька, батько, мати, рідні брати чи сестри. Якщо такі загинули або зникли безвісті під час проведення АТО чи при стиму-, стримуванні збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Для перетину кордону чоловікам призовного віку необхідно мати при собі як військово-обліковий документ, так і документ, який підтверджує їхнє право на виїзд. У разі відсутності необхідних документів або непідтвердження мети поїздки, уповноважені службові особи Держприкордонної служби можуть відмовити у перетині державного кордону. У кого залишилися запитання, пишіть, будь ласка, під відео чи в особисті.